Червень 24-го року для України. Перша карта. Нові пригоди, нові можливості. Коли відкривається теж певна перспектива, і коли відкривається можливість рухатись якраз далі. Карта оцієї от нової пригоди. Чомусь мені вона ще і відгукується теж, можливо, із подальшою якоюсь там, не знаю, євроінтеграцією, чи НАТО-інтеграцією, чи якісь такі можливі, як я про це ще колись давним-давно казав, навіть нові союзи, яких ще зараз немає, але які можуть утворитися для підтримки України, і Україна буде в тому числі включена в ці союзи. Як кажу, якийсь там важливий там якийсь учасник якогось альянсу. А ще я вважаю, що в 24-му році можуть цілком повністю відновитися <clears throat> розмови про повернення ядерного статусу для України. Поки що це, так знаєте, дуже теж примарна перспектива, але чомусь воно так мені йде по інформації. Ну і теж може особливо актуальним бути в 24-му році саме ще й звільнення Криму, того теж не виключаю. А в світовому плані не виключаю дуже багатьох і різних ще й природних катаклізмів. Природа теж вже змучилась то все терпіти. Верховний суд йде червень 24-го року для України, теж така карта доленосна, по якій теж можна сказати, що події, які відбуватимуться в червні 24-го року для України, матимуть теж таку велику певну вагомість, значимість. Особливо чомусь теж йдуть цифри, пов'язані з двійка, 0, 2, друге, ну, наприклад, друге число, 20 число, 22 число. Але тут, де і Верховний суд, тут і карта певної, бачите, такої нехорошої фатомності. Тобто десь сильний плюс, а десь і не дуже добрий мінус. Десятка мечів – це карта, пов'язана з можливими навіть теж загрозами від ворога, терактами від ворога і чимось таким навіть недобрим, таким фатальним. От десь помічник там на задньому фоні аж обізвався. Ну, думаю, що це за звук, а це помічник. Так аж, бачите, якось, ну, такий от червень, напружений, я би сказав.
Що тут у нас йде? Тут, до речі, карта Сонця. Тобто це означає, що те, що можна змінити, все-таки ще сценарій майбутнього може того часу підкоригуватися. Але тут нижня карта теж далеко не найкраща. Бачите, аркан смерті так само йде. Тому за червень 24-го року така в мене вже внутрішня якась, знаєте, для України все-таки тривожність. Тут восьмірка жезлів. Можуть бути якісь чергові, знаєте, і з нашої сторони десь прориви, і, відповідно, як наслідок помста від ворога. Знову ж таки, може виникнути питання тої самої ядерної загрози, про що десь так воно періодично затихає, а потім, знову ж таки, питання це виникає. І тут аркан смерті. Ну, такі карти. Чесно кажучи, дуже і дуже попереджувальні. Хочеться мені, щоб до червня 24-го року оці от сценарії змінились, але я й розумію, що те, чому бувати, того не минувати. Так як, наприклад, минулого року була історія, ну, як минулого, ще цього року, так, була історія з Каховською дамбою, теж пам'ятаємо, ну, це така подія, що дуже сильно значима, так? Тому я кажу, щоб, не дай Бог, щось не повторилось теж такого якогось масштабу і негативне саме от в червні 24-го року для України. Не залякую, попереджаю, які випадають аркани. І далі працюємо, щоб червень був максимально, максимально без отаких поганих сценаріїв.